Справжня бідність не обмежується відсутністю грошей, але вона також проявляється, коли ми дозволяємо нашому розуму стати лінивими. А небезпечніша потреба – це інтелектуальна бідність, яку ми самі створюємо, і свій розум словами, які послаблюють, і звички, які крадуть ясність думки. Стародавня єврейська мудрість вчить, що розум можна зміцнити як м'яз, доки він здійснюється з совістю. Існує простий принцип, перевірений протягом століть, здатний перетворити свій розум лише на 7 днів. А не магічні чи чудодійні обіцянки, а практика настільки основна, що його сила саме в простоті. Метод робить мислення чіткішими, мудрішими рішеннями та стабільнішим життям. Уявіть собі людину, яка несе воду в тріщинному глечиці, а скільки він наповнює його, вода завжди капає. А ким чином? Багато людей живуть, вони накопичують знання, але втрачають звичками, які розповсюджують їх увагу, слабшаючи навіть тоді, коли вони прагнуть. І принцип діє як патч у цих тріщинах, навчаючи зберегти розумові сили та перетворити його на екзистенція багатство. Єврейські сім'ї передають ці знання для поколінь не для створення генів протягом ночі, а для виховання звички, яка перетворює спільний розум у потужний розум. Сучасна психологія підтверджує, розум формується, коли він його годує. Аніл Канеман розповів про дві системи думки: одна швидка, емоційна та автоматична, а одна повільна, рефлексивна і вимоглива. Коли ми не здійснюємо розум, він діє лише у швидкому режимі, потрапляючи в пастки. Але, навчаючись гальмувати і зосереджуватися, ми перетворюємо свій розум на сильний інструмент. Віктор Франкл згадав, що навіть коли ми втрачаємо все, залишається одна здатність вибирати наше ставлення в умовах обставин. І розум не потоне в хаосі, але знаходить сенс у ньому. І принцип – це невеликий щоденний крок, який за тиждень вже зміцнює інтелект, а не новинка покоління, а тисячолітня правда. Великою проблемою сучасної людини є фрагментація розуму, сотні новин, тисячі сповіщень, постійний шум. І думаємо, що живемо, але насправді нас тягне за звичками, а не свідомим вибором. Єврейська мудрість вже попередила про це задовго до цифрової епохи. Вона навчала: безглуздий розум стає рабом. Подумайте про колесо, що крутиться з надмірною швидкістю. А перший погляд це здається сповненим енергії, але насправді втрачає стабільність і може розсипатися в будь-який час. Працює перевантажений розум випадкової інформації повертається без переміщення. Багато людей приписують психічну слабкість до віку чи призначення, але насправді це є наслідком звичок. Рол Кек розповідала про розум зростання. Якщо ви вважаєте, що розум може бути навчений, він розвивається. Якщо ви думаєте, що це так, як воно є, він застоїться. Помилка багатьох полягає в тому, що відмовитися від розумових сил, перш ніж вона навіть намагається його культивувати. Єврейські майстри навчили дітей щодня присвячувати слова, читати, роздуми та повторення. Повинно було робити нотатки, а здійснювати розум. Вони знали, що як м'яз, він лише зміцнюється безперервними зусиллями. Сучасна психологія додає: розум викрадено невеликими помилками. Джеймс Лір писав про силу звичок: якщо щодня вас відволікають тривіальності, це стане системою. Розум звикає до хаосу, Але якщо щодня ви звертаєте увагу на корисне слово, записку чи відображення, воно також стає системою. Орган Усель зазначив, що поведінка важливіша за знання, і можете знати тисячу фактів, але якщо ваші звички призводять до відволікання, розум залишається крихким. Він зміцнюється лише тоді, коли знання стає практикою. В єврейській культурі є звичайний час для перерви, абат, не просто релігійна традиція, а вправа, яка вчить цінувати час і увагу. Одного дня відключитися від поспіху і дозволити розуму відпочити. Не марна трата часу, а зміцнення. Розум очищує себе, а потім діє сильніше. Більшість неправильно розуміє, що сильний розум вимагає років навчання або рідкісного подарунка, а справді він багато разів народжується з повторних невеликих кроків. Чому цей принцип працює за 7 днів, це просто, але напрямок змінюється. А тиждень розум вже зрозуміліший, тому що звичка починає консолідувати. Основою єврейської мудрості є переконання, що слова створюють реальність, що ви повторюєте щодня не тільки утворює ваш настрій, але й саму структуру думки. Якщо хтось каже «я не можу», розум прагне підтвердити цю слабкість. Що ви скажете «спробую», розум шукає рішення. Уявіть собі сад, де ви саджаєте насіння щодня, деякі буряни, деякі фрукти. Земля все приймає, розум поглинає будь-яке слово, яке ви повторюєте, і таня в тому, що проростить. Розповідь про молодого чоловіка з Вільнюса ілюструє це. Він був посереднім студентом і часто скаржився, дуже німий, аж господар одного разу сказав: кожного разу, коли ви це говорите, ви крадете власне майбутнє. Хлопчик змінив своє слово. Він повторив: вчуся, я росту. А через роки він став рабином, поважним тисячами. Його розум був не даром долі, а результатом слів, які він посадив у своєму серці. Сучасна психологія підтверджує. Джила Ракворт розповіла про наполегливість. Вона не походить з талантів, а з внутрішнього діалогу. То спирається на слова сили, навіть у труднощах, то повторює слово поразки. Відмовляється раніше. Ровський Авікант розповів про складний ефект навичок. Кожен раз, коли ви вибираєте правильні слова, це робить невеликі інвестиції. Розум не раптом зміцнюється, а поступово, як накопичується інтерес. Аан Оліди згадав, перешкода – це шлях. Коли ви стикаєтесь із труднощами, ваші слова визначають вашу рацію. І ткнутися з тим, як кінець послаблює розуму обличчя, як урок, зміцнює його. Багато людей недооцінюють силу слів, думаючи, що вони є неважливими деталями, але вони є інструментами, які можуть нашкодити або захистити. Якщо ви не контролюєте їх, ваш розум завжди буде вразливим. Єврейська мудрість вчить: почніть зі слова, і життя зміниться. Психічна сила побудована не в абстрактному, а в конкретному завдяки тому, що ви повторюєте собі щодня. Якщо протягом 7 днів ви заміните слово слабкості словами влади, ви вже побачите результати. А одна помилка, яка послаблює розум і краде майбутнє, це постійний поспіх. Розум стає не крихким лише для неробства, а й поспіхом без перерви. Єврейська мудрість вчить, та також Дія. Абат – це не просто традиція, а практика, яка вчить цінувати час і увагу. Одного разу, щоб перестати працювати і побачити життя, залишаючи вихор завдань і відновлювати розум. В цей момент виникає сила, тому що розум нарешті спирається і уточнює. Учасна наука говорить те саме. Ал Ньюпорт писав про глибоку роботу: щоб мати сильний розум, недостатньо працювати більше. Вам потрібно знати, як замовкнути шум і зосередитись на тому, що насправді має значення. Для того, щоб по-справжньому зосередитись, йому потрібні розриви, які його очищають. Давня історія ілюструє це чітко: торговець працював безперервно, побоюючись, що будь-яке переривання змусить його втратити можливості. Гроші протікали, але його розум все більше розігрався, поки одного дня він забув вирішальну угоду і програв більше, ніж виграв за місяць. А тоді він зрозумів: відпочинок – це не марна трата часу, а захист того, що вже було досягнуто. Він почав зарезервувати один день на тиждень без переговорів. Тих пір ваш розум став зрозумілішим, а ваш бізнес стабільніший. Орган Озель вже написав, що багатство – це не лише те, що ви заробляєте, а здатність зберігати те, що у вас є. Утримання можливо лише тоді, коли розум спокійний і уважний. І шість помилок там вони вважають, що чим швидше діє, тим більше він накопичується. Але поспіх краде увагу, і з нею гроші. Розум, який ніколи не лежить слабким, сказав Рехакон, принцип найменш, але краще це тисячолітня мудрість, оцінка якості, а не кількості. Одна година свідомої роботи коштує більше 10 годин хаосу. Тому перерва – це не розкіш, а частина правила, яке зміцнює розум. Якщо ви навчитесь давати своє мислення навіть на день, через тиждень ви помітите більше ясності на шляху. Є та невдача, яка послаблює розум і усуває процвітання. Це недооцінка сили невеликих кроків. Багато люди хочуть негайних результатів, але єврейська мудрість вчить світ побудований цеглою. Старий рабин розповів притчу про чоловіка, який посадив винзавод, але нетерплячий із повільним ростом, він витягнув розсаду, щоб перевірити коріння, і закінчилося без збору врожаю. Однак піклувався про землю щодня, через роки його покоління. Це з розумом, якщо ви читаєте одну сторінку на день, вивчите нове слово, проаналізуєте помилку, ваш інтелект зміцнюється. Що ви очікуєте дива, у вас порожні руки. Джеймс Клір розповідає про силу маленьких звичок. Сьогодні вони майже невидимі насіння, завтра ліс. Арльз Увіг пояснює, що кожна звичка викликає ланцюг дій. Дина позитивна рутина може перетворити життя. Джела Гакворт називає це крутиною наполегливістю. Алан не робить розум сильним, робить дисципліну та системність. І, можливо, не є найяскравішою в кімнаті, але якщо додати зерно знань на день, з часом ви перевищите тих, хто почав попереду. Єврейська традиція підкріплює це принципом лінії Шнерін біна за лінією. І хто не вимагав від студента домінувати все відразу.
Але постійне повторення перетворило молодого чоловіка в мудрому. В сучасному світі логіка однакова: ви можете втратити день у соціальних мережах на ходу без напрямку, або ви можете зробити невеликий щоденний крок, щоб зміцнити свою думку. А ці кроки будують багатство. Більшість помиляються навіть при належності до цього процесу, думаючи, що сторінка книги не має значення, але саме ця сторінка може запалити іскру змін. Оста пастка, яка послаблює розум і спорожнює кишені, це жити без дисципліни. Людина може мати талант, навіть знання, але без дисципліни все руйнується. В єврейській сім'ї протягом століть навчають простого правила, а мовляти назовні, порядок всередині. В будинку кожна річ має своє місце, в житті кожна дія має свій час, а з цього розум втрачається в хаосі. Уявіть собі торговця, який відкриває свій магазин зараз ранку, іноді у ранку, іноді навіть не з'являється. Клієнти йому довірять, аж бізнес приречений на невдачу. Але якщо він завжди відкриває двері одночасно, люди знають, це чоловік надійний, а саме стосується вашого розуму. Що не навчити дисципліну, це завжди буде нестабільним. Називає цю глибоку роботу, коли ви можете зосередитись без відволікань. Ваш інтелект зростає експоненціально. Рех Хакоен вчить, що менше, але краще це не дрібний, а чіткий вибір. Що ви поставите занадто багато цілей, розсіюється. І беріть знову і робіть це з дисципліною щодня, тоді сили народжуються. Ан Поліди каже, що перешкода – це шлях, дисципліна перетворює бар'єри на кроки. А крок зроблений, коли ти втомився, коли не хочеш, це робить тебе сильнішим. Саме дисципліна породжує багатство, а з цього людина завжди витрачає більше, ніж він заробляє. Отже, навчання, важливий діалог, рішення, яке може змінити все. Єврейська мудрість додає вирішальну деталь: дисципліна – це не покарання, а повага до себе. Можливо, контроль за собою може керувати іншими, то неохайний всередині ніколи не будуватиме нічого, крім ілюзій. Більшість помилок, щоб бачити дисципліну як в'язницю, а справді саме вона випускає розум, усуває хаос, слабкість, непотрібні способи і залишає лише те, що призводить до сили. Чому невдача, яка тримає розум крихкою і наполегливою бідністю, живе без мети, і можете працювати на світанку в сутінках, але якщо ви не знаєте чому, виснаження споживає вас швидше, ніж дефіцит. Віктор Франкл написав, що людина підтримує майже все, якщо у нього є чому. Єврейська традиція перегукується з цим: сенс – це лампа, яка керує темрявою. Уявіть три масони, коли його запитали про вашу роботу. Одна відповідає: ношу каміння, щоб виграти свій хліб. Інший каже: будую стіну. Третя посмішка другого храм. Уже не робить те саме, але третій переносить каміння легше, бо його серце знає мету, безглузді гроші стає пилом. І можете накопичити, але якщо ви не знаєте, що, він піде між вашими пальцями. Коли у вас є мета підтримати свою сім'ю, розвивати спадщину, допоможіть іншим, це оживає і повертається до вас. Аймон Інек називає це учні, чому з цього життя стає гонкою без призу. Ним кожна деталь стає частиною подорожі. Ще один аспект абата – це не просто відпочинок, а запрошення зупинитися і запитати, чому я йду. Єврейські традиції багатство ніколи не стосувалося грошей.
А став час, ім'я, сенс. Людина може бути погано поганою, але якщо у нього є мета, він уже багатий. Воротний також правда, можна оточити золото. Але якщо душа порожня, це справжня бідність. І шість не усвідомлює, коли він потрапляє в цю пастку. Повторює три небезпечні слова тільки. Саме ці слова послаблюють розум і крадуть долю. Коли щось робить так багато, ти перестаєш бачити сенс, боротися, мріяти. Єврейська мудрість вчить протилежному: не дозволяйте байдужість оселитися, берігайте полум'я, бо це ваш справжній скарб. Остаточний секрет: гроші тече туди, де є мета, стосується того, хто знає, що вони працюють, і від тих, хто не хвилює. А тепер ми потрапляємо до центральної точки. Всі підводні камені, які утримують людину в бідності, зводиться до трьох руйнівних слів «ені все одно». Я фраза є отрутою. Він стирає сенс, знищує дисципліну та стирає увагу. І хто повторює це, не бачить зв'язку між своїми діями та результатами. Він живе так, ніби життя може бути перенесене на завтра, але завтра незмінно перетворюється на ніколи. Тисячолітня мудрість вчить, що доля залежить не від обставин, а слів, які ми вимовляємо, думки, які ми культивуємо, та вибір, який ми робимо. Якщо ви посієте байдужість, зберете порожні. Якщо він засновує мету, вдячність та зусилля, врожай стане силою та достаток. Сьогодні ви можете зробити перший крок до змін. А не потрібні мільйони, а прості та точні дії початку зупинитися. А дайте собі чесне запитання, кому я живу, кому працюю, кому я дійсно хочу грошей? Відповідь без виправдань. О друге, усуньте зі свого словника речення, які крадуть вашу енергію, а мініть їх словами ясності та розпізнавання. Кажіть: будую свою спадщину, зміцнюю свою сім'ю, вчись бути сильнішим щодня. О третє, присвячуйте щонайменше хвилин щодня важливому завданням з абсолютним фокусом, без відволікань, без поспіху. Оце стає ритуалом. І повторні невеликі жести повернуть вам контроль над власним шляхом. Мудреці завжди знали: багатство – це не лише те, що є в гаманці, а те, що живе всередині вас. Що інтер'єр порожній, кишеня теж залишиться такою. Але якщо мета, подяка та рішучість живуть там, гроші знаходять ваш шлях до вас. Пам'ятайте, ваші слова – це ключі. Вони можуть зафіксувати двері або відкривати їх. І коли не кажіть «ені все одно», тому що, роблячи це, ви крадете з себе майбутнє. Ось найпотужніша правда: ви не слабкі. Він просто забув, що сила, дисципліна та сенс – це справжні основи багатства. Пам'ятайте, почніть діяти сьогодні, без суєти, без шоу, тільки практична мудрість, яка при застосуванні перетворюється.